Вітаю вас! Хоча сьогодні субота, але пропоную вам відео про дефолт в Україні. Пройшла інформація, що рейтингове агентство Fitch знизив кредитний рейтинг України. Ну, звичайно, срач, все, дефолт і так далі. Давайте я вам розповім, що в дійсності є, було і буде, щоб ви знали. Ну і менше кричали ці дурні, дефолт, не дефолт. Розповідаю. Хоча я про це розповідав, але раз ще повторю, тому що я розумію, що пам'ять у вас коротенька. <laughs> Не знаю чому. Як якусь дурню почуєте, боже, так всі говорять. А коли говориш реально, ой, ой, забули, що забули? Значить, дивіться, українська влада, точніше Міністерство фінансів України, домовилось реструктуризувати зовнішні борги України. Молодці! Тому що в умовах війни нам тяжко погашати, ну, відсотки виплачувати, і, відповідно, погашати борги, які в валюті. Самі розумієте, валюти не вистачає. Більша частина валюти йде куди? На закупівлю зброї. І тому Міністерство фінансів, там, ну, там ще уряд прийняв участь, Національний банк, провели перемовини із найбільшими власниками наших, ну, ви їх називаєте єврооблігації, правильно називаються облігації зовнішньої державної позики. Тобто це мається на увазі ці облігації, які номіновані в доларах або євро, які обертаються за межами України і які на сьогоднішній момент купують виключно нерезиденти. Резидентам заборонено купувати, не дивуйтесь. І да, дійсно, на сьогоднішній момент є, ну, ряд, ну, скажімо, інвестиційних фондів, які е, найбільше скупили наших, в даному випадку, єврооблігацій. По правилам, це в світовій практиці доволі популярно, що збираються найбільше власники. Немає нічого дивного. Ну вони найбільше, вони головні. Ну, розумієте, якщо ви купили єврооблігації на тисячу доларів, ну сидіть там тихо, а тут на мільярд. Ну як ви вирішуєте, хто, хто головний? Ну хто на мільярд купив, той головний. Якщо ви купили, відстань. Купите на мільярд, як будете головні, купіть. <laughs> І да, вели перемовини, і ще раз говорю, домовились дуже чудово. Ні, ну суперово. Дивіться, що вони домовились. По-перше, вони домовились, що тридцять п'ять відсотків від старих єврооблігацій анулюють. А тільки залишаються, їх поміняють на нові єврооблігації. От старі єврооблігації, по ним виплачували відсотки сім відсотків в доларах США.
А по новому буде три. Отак. Ні, домовилися, що буде менше. Ні, не дивуйтеся. В перемовинах це таке буває, це реально, що от українська влада доказала, що всім багатенько, три. І вони погодились. Мало того, от найближчі три роки взагалі відсотки платити не будуть. Тобто три роки, от оці, там, ну, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, відсоток буде нуль. І ви говорите, да, да, ну ви ж розумієте, що в світовій практиці таке існує, буває, говорять, ну да, да, от вони так погоджуються. І тепер старі облігації за мінусом тридцять п'ять відсотків міняються на нові, причому це хочеш не хочеш, міняють всім. Ну просто, як правило, якщо основні вла-, е, ті, хто володіють, прийняли рішення, ти свої тисячу або своїм мільйоном сиди тихо. Сиди. От не хочеш, можеш не міняти, нічого не отримаєш. Хочеш, міняй. Ну, як правило, міняють. Так що там уже далі технологія йде. І, звичайно, нові облігації, які випустили, вони більш ніж на десять років. Тобто, щоб уже там, ну, майбутнього. Да, да, оці тридцять п'ять відсотків їх списали, але їх переоформлять в державні деривативи. Але по їм будуть виплачувати тільки тоді, коли закінчиться війна. Да, крім того, що там зростання В В П, але ще є момент. От війна закінчиться, буде перемога, от тоді будемо рахувати. До цього. Ня. Ну взагалі, коли говорять, списали гроші, я говорю, ой, яка брехня. Ніколи в світі просто так не спишуть. Якщо списують, то міняють на щось інше. В даному випадку, да, державні деривативи. От така ситуація. Ні, ну дійсно, рішення дуже вдале, дуже хороше. Воно дасть можливість бюджету України зекономити тридцять три мільярди доларів. О, ну, правда, за декілька років. Це дасть. Ну, дійсно, що ці мільярди можна витратити на закупівлю зброї. Геніально. Це факт. А тепер вертаємось до зниження рейтингу. Згідно процедури, ну такі правила, коли відбувається от заміна одних облігацій на інші, рейтингове агентство завжди знижують рейтинг. Чого ви так дивуєтесь? Ну чого ви дивуєтесь? Ну, в них так прийнято. Ось зараз Мудіси теж знизить, Standard Poor's знизить. Ну так, так це не по процедурі. Але коли закінчується, от коли поміня... старі на нову поміняють, ну це, це ж не за день, там процедура така трошки длинненька. Після цього рейтинг агентства рейтинг підвищить. <laughs> Не дивуйтесь. А це завжди так відбувається. Ну просто така традиція, такі процедури. Тому, коли зараз кажуть, все, в Україні дефолт, все пропало. Я говорю, ой, які дурні, ой, які дурні. Саме велике в тому, що є другі дурні, це повторюють.
От така ситуація. Так що дефолту в Україні нема. А є дійсно дуже успішна реструктуризація зовнішніх боргів. Дуже успішна. І от це ще раз показує, що якщо старатись, багато що можна досягти. Хоча хто скаже, ой, а куди ж ці гроші? Люди добрі, як ви вже набридли? Давай ж їх крадете безбожно. От угадайте, от ви говорите, зовнішні борги. От ви купуєте в обміннику валюту, де вона береться? А отож бо. Розумієте, у нас ситуація така трошки забавна. З однієї сторони всі кричать, ой, така влада поганюча, а чого ж ти в обміннику валюту купуєш? Ну, а чого? І ти розумієш, ти коли купуєш в обміннику валюту, фактично ти забираєш гроші, валюту, у державу. Не дивуйся. А щоб її взяти, приходиться борги брати. І зараз приходиться їх реструктуризувати. У нас взагалі, якщо подивитись, ну, на руках у населення більше ста мільярдів доларів. Ох, набрали, набрали, <laughs> дійсно. І дійсно, от, оці борги, які реструктуризували, це якраз оця валюта, яка через обмінники так ти-ти-ти-ти-ти-ти і вийшла. Да, зразу виникає запитання, а якщо так, наприклад, трап, трапиться, я знаю, що це нереально, і всі українці проявлять патріотичний порив і поміняють валюту на гривню. Можна все погасити. Достроково. Ні, я говорю, на сьогоднішній момент загальна сума наших всіх зовнішніх боргів, навіть ті, які погашати треба буде через, е, більше ніж через тридцять років. Вся, вся. Ну це мається на увазі ті борги, які єврооблігації, які нам е, Міжнародний валютний фонд дав, які дали е, євроспільнота. Так що все, все, все порахувати, вісімдесят мільярдів. А на руках у населення зараз більше ста тридцяти мільярдів доларів. Да. Так що можна погасити? Ну, це нереально. Просто ви самі розумієте, забрати людей, <laughs> це нереально. Удавяться не дадуть. Точніше, це не забрати, поміняти на гривню. Не спрацює. Тому, да, пройшла реструктуризація, дефолта нема, срач! Повні двері. Що є, та є. А вас дякую за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
"Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.